Мої вітання в ефірі. Програма «Обласна рада. Тижневий огляд», подивившись яку ви безперечно дізнаєтесь про найцікавіші події у житті регіону. В студії для вас працює ведуча Ольга Міщук. Отож, увага, сьогодні в програмі. Наскільки ефективно використовується комунальна власність громади регіону? В Ізмаїлі пройшло виїзне засідання обласної координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Спрага життя міста на воді. Микола Пундик провів прийом громадян у місті Вилкове Кілійського району. Як врятувати та вилікувати куяльник? Науково-практичний семінар в екологічному університеті. десятого квітня – День визволення Одеси. Актуальне інтерв'ю голови обласної ради з нагоди свята. Чергове засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради пройшло в Ізмаїлі. Цього разу основною темою обговорення стало ефективне використання обласної комунальної власності. Перш ніж перейти до офіційної частини, учасники засідання здійснили невелику екскурсію по Ізмаїлу. Вони відвідали обласний центр естетичного виховання і дитсадок «Парус». Мало того, що ці об'єкти є прикрасою Ізмаїла, їх розвиток цілком вкладалося в тематику наради. Наприклад, обласний центр естетичного виховання – це, по суті, комплекс трьох підрозділів – картинної галереї, телестудії та науково-просвітницького відділу. Експозиції та фондам можна тільки позаздрити. Художні виставки і фестивалі стали тут звичними. Велику роль в збереженні і розвитку центру зіграла обласна влада.
Начиная с две тысячи шестого и вот по две тысячи десятый год, одиннадцатый год было выделено двести семьдесят тысяч, на которые было выполнено благоустройство, ре-, капитальный ремонт этого помещения, в котором мы были, вот эту выставочную панораму всю, это все подготовлено было и заплачено через областной совет. Сегодня есть смета разработана на пятьсот десять тысяч, которая дает окончательные, возможность окончательно отремонтировать эти здания и сооружения, расширить и за студию. Заявочка подана. На первый этап, я думаю, будет тысяч сто пятьдесят, остальное потихонечку годами до пятнадцатого года мы все-таки освоим эти деньги.
Наступний пункт екскурсії – дитячий садок «Парус». Сьогодні тут працюють десять груп на сто сімдесят три дитини. Враховуючи, що для Ізмаїла проблема дошкільних закладів стоїть дуже гостро, місцевим жителям приємно було почути про те, що в наступному році планується ввести в дію ще один подібний об'єкт – «Світлячок». У минулому році на ці цілі з обласного бюджету було виділено два мільйони гривень. В цьому році планується ще шість, а загальна кошторисна вартість становить понад дев'ять мільйонів. Одним з джерел наповнення бюджетів різних рівнів має стати ефективне використання комунального майна. Цій темі і було присвячене засідання Координаційної ради. Один з найбільш очевидних шляхів використання комунальної власності – укладення договорів оренди.
В м, сфере вот арендных отношений Безусловно, э, на сегодняшний день есть, я бы не сказал так, прорыв, но я бы сказал, есть поступательное движение, э, хотя бы динамика, э, если в две тысячи девятом году это шесть миллионов, за прошлый год одиннадцать с половиной миллионов э, с аренды мы собираем. И это далеко не предел. Если говорить о бюджетах разных уровней, начиная с сельских советов, ну, по меньшей мере, во все бюджеты мы должны собирать миллионов сто-сто пятьдесят за аренду. Очень много проблем. Самая большая проблема – это проблема с э, так называемым бесхозным майном. Условно назовем бесхозным. Вы сами сегодня слышали, это и собственность э, так называемой Укрпотребкооперации, это э, собственность профсоюзов и многое-много там бывших колхозов собственность, которая не попала и на паи, и стоит все это, рушится. И на сегодняшний день механизмы работы с вот этим вот имуществом очень и очень неточны и не прописаны. Поэтому здесь наводить еще порядок есть где.
В ході засідання було піднято питання про передачу з обласної власності приміщення друкарні. Заперечень не було, необхідно лише дотриматись визначеної законом процедури. Голова Одеської обласної ради Микола Пундик провів виїзний прийом громадян у місті Вилкове Кілійського району. Які питання ставили місцеві жителі та з якими проханнями зверталися до влади, чули наші кореспонденти. З самими різними нагальними проблемами до голови Одеської обласної ради Миколи Пундика звернулися близько півсотні громадян. Їхні прохання в основному стосувалися необхідності ремонту доріг та мостів, поліпшення водопостачання української Венеції, відкриття нових дитячих садків, реконструкції шкіл, виділення матеріальної допомоги на лікування, врегулювання земельних та житлово-комунальних проблем.
Абсолютно насущні проблеми. Ну, перш за все, це е, з цими містками. Ці проблеми є тільки в Вілкові, Вілково, <laughs> ні в якому другому місті, не то що України, ну, в Європі, може, ще тільки в Венеції є. От. Ну, цього року будемо вирішувати проблеми з містками. От. Почнемо вирішувати проблеми з дитячими садочками, бо черга більше ста дітей – це дуже суттєво, це серйозно для такого невеликого міста, як Вілково.
За всіма піднятими під час прийому питань голова облради дав відповідні доручення керівництву міста і району. Ще частина звернень людей буде передана на розгляд профільним обласним управлінням і службам.
Вилково заслуживает того, чтобы уровень председателя областного совета, заместителей, заместителей губернатора, ну, хотя бы чтобы раз в квартал проходил этот прием. Потому что, ну, раз в полгода, раз в год это, это мало.
Крім того, Микола Пундик зауважив, що всі без винятку звернення громадян будуть перебувати на його особистому контролі до остаточного їх врегулювання і вирішення.
Багато років тому Куяльницький лиман переживав період розквіту. З царських часів і до розпаду Радянського Союзу сюди приїжджали оздоровлюватися люди. Але зараз санаторій переживає не найкращі часи. Застарілі корпуси і наполовину пересохла водойма. Така картина мало приваблює навіть тих, хто знає про всі лікувальні властивості куяльницьких грязей. Проте, можливо, вже скоро період занепаду для Куяльника закінчиться. Більш детально далі.
Національний природний парк Куяльницький. Такий статус незабаром може очікувати курорт Куяльник. Поки що це тільки проект, який розроблює Одеський державний екологічний університет за дорученням облради. Але зміна з курортної зони на рекреаційну закладена у регіональну програму збереження і відновлення природних ресурсів Куяльницького лиману.
Наш Куяльницкий лиман еще в тысяча девятьсот восемьдесят пятом году был объявлен курортом. Создание национального природного парка переводит его, э, из статуса курорта в статус, э, рекреационной территории. И здесь, естественно, нужно очень внимательно и очень, э, точно юридически посмотреть, а не ухудшит ли это состояние охраны Куяльницкого лимана.
На цей рахунок думки розходяться. Науковці і розробники проекту по зміні Куяльнику будуть шукати більш оптимальні рішення. Адже, на їх думку, магічне перетворення Куяльнику у національний парк – варіант не з кращих. Ліпше залишити його курортом, але таку постанову може приймати лише Верховна Рада.
И наши предложения заключались в том, что сейчас срочно нужно разрабатывать проект закона об объявлении Куяльника курортной зоной. Если мы это сделаем, то уровень защиты Куяльницкого лимана будет намного больше, чем уровень защиты, если он будет национальным парком.
Залишиться Куяльник курортною або рекреаційною зоною – відкрите питання. Але точно можна сказати лише те, що лиман потребує термінових заходів по його збереженню, щоб у майбутньому повернути колишню славу Куяльнику.
десятого квітня усі ми будемо відзначати шістдесят дев'яту річницю визволення обласного центру від німецько-фашистських загарбників. Цей знаменний день знайшов широке відображення в історичних хроніках, висічений на гранітних плитах, а головне – живе в серцях багатьох людей. Ефір програми «Обласна рада. Тижневий огляд» продовжить тематичне інтерв'ю з головою Одеської обласної ради Миколою Пундиком.
десятого апреля день освобождения Одессы. Для Одессы большой праздник, потому что Одесса пережила тяжело войну.
Да.
Во-первых, защищалась, Достаточно героически, действительно. Первый город в Европе, который так защищался, который так долго держал оборону. Все остальные легли, вплоть до Франции, буквально за гораздо меньший срок.
Ну, вся Франция за три недели.
За три недели, да. Вот. Первый город, который остановил. И э, освобождена была тоже в дождливые, достаточно суровые время, хотя и уже и весной, но апрель был тяжелым тогда.
Ну, вы знаете, да, что ну, все же должны об этом знать, что, во всяком случае, <laughs> люди постарше-то знают, а молодежи еще раз скажу. Это единственный город, за исключением там Сталинграда, который не был сдан с боем. Только по приказу главнокомандующего
Да. И еще, по-моему, около суток никто сюда, трое даже сюда, да.
люди трое, трое. На третьи сутки только вошли первые эти фиры с румынами.
Когда-то, сидя с вами здесь, я вас спросил о ваших корнях, о ваших дедах, прадедах, отце, ну и, естественно, женской половине вашего рода. И вдруг вы вынули конверт, треугольник. Что там было написано? Вы помните?
Все письма деда с фронта начинались одной и той же фразой. «Милая Маня и детки, шлю вам большой привет». Ну и так далее, и так далее. Они все очень личные, ну, за исключением только поздравлений с, там, с Новым годом, с, и с годовщиной Октябрьской революции.
Угу.
Но с годовщиной Октябрьской революции есть одна только открытка. Всего, ну вот представьте, дед погиб шестнадцатого августа сорок второго года. Чуть больше года воевал.
Угу.
Призывался отсюда из Одессы. Вот. Вот за эти там триста семьдесят, да, триста восемьдесят дней. А причем это ж еще, считайте, война, бабушка с детьми в Коканде, в эвакуации. Вот э, все-таки вот как это, их порядка ста семидесяти писем деда с фронта. Вот, э, отец передал их мне. Мои дети знают о том, что эти письма существуют, мои дети эти письма читают, ну, во всяком случае, читали. Вот. Внукам я их уже показывал, они тоже знают. Хотя у нас существует одна единственная фотография моего деда. Вот. Но, тем не менее, они ее тоже знают, что она существует, эта фотография.
Ну, это самое святое, наверное, самая большая святыня, которая у нас есть. Вот. Ну, вот когда отец умер, то те письма, которые касались, которые были ему адресованы,
Угу. Наследство.
я похорон-, похоронил их вместе с отцом.
Наследство.
Остальные, остальные есть. Несколько писем я подарил в школьные музеи.
Угу.
Один в Суворовском районе, вот, один в Хмельнике Винницкой области, там тоже два письма подарил. Остальные хранятся.
Поздравляю вас с Днем освобождения Одессы. Поздравьте меня тоже.
Я и вас, понимаете, как вот одессита до кончика волос, да вообще всех, всех нормальных людей поздравляю. И здорово, что для нас вот десятое апреля, девятое мая — это праздники, не имеющие цены, а главное, что это праздники, не имеющие каких-то вот оценочных категорий. Это просто вот безоговорочно. Это праздник, это со слезами на глазах, но это праздник. И, наверное, он будет праздником для нас всегда, во все времена. И ничего другого никогда те, кто здесь живут, те, кто здесь родились, те, кто здесь работают, воспринимать не будут. Я не хочу сейчас переходить на эту тему, но тем не менее, ничего другого. Это всегда для нас было праздником, и это все останется для нас праздником. Кто бы что ни говорил.
Ще більше цікавих сюжетів про життя Одещини вже зовсім скоро чекайте в програмі «Обласна рада. Тижневий огляд». В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!